Увага! Нова шахрайська схема. Користувачам Telegram приходять сповіщення про те, що буцімто їм направили, подарували преміум підписку на Telegram на цілий рік. І тільки після переходу по посиланню в цей Telegram зловмисники отримують доступ до всіх ваших персональних даних для того, щоб потім вживати відносно вас злочинні дії. Я хочу сказати, що це великій кількості людей, навіть мені таке сповіщення прийшло учора. Тому я рекомендую в такому випадку ні в якому разі не переходити за цим посиланням і ні в якому разі бажано взагалі заблокуйте ту людину, яка вам прислала таке сповіщення, і поділіться цим відео з близькими, тому що це може спасти не тільки персональні дані, але й багато коштів, які знаходяться на ваших рахунках. А у разі, якщо ви стали об'єктом таких зловживань, то негайно звертайтеся. Мої контакти в шапці профілі, будемо допомагати. А з вами ваш адвокат Неклеса.